Gera, краш проєкту "Голос країни". Слухай, дві судді.
Така мон.
Ну розумієш, ну не могли тебе поділити.
Так.
І та б'ється за тебе, і та б'ється за тебе.
Вони...
Хоча ти в команді Потапа.
А що, билося, так?
Ні, я не знаю, ти вкрав наші серця та серця всіх жінок там.
О.
Оля декілька разів сказала, боже, який він симпатичний. Навіть Надя в кінці теж це підтвердила.
Та, ми навіть тобі скажемо по секрету, я більше як впевнений, що Наді на листочку, коли вона Потапа показувала, писало Гера.
Так.
Ага, <laughs> добре.
Так, а Оля каже, о, той симпатичний, симпатичний, так.
Той симпатичний.
Так, а що по співу? Симпатичний то добре.
<laughs>
Що по співу?
По співу.
Ну скажи, як тобі по співу?
Слухай, ну непогано. Якщо чесно, від початку, коли Олексій обрав пісню, я коли побачив, <laughs> ну, м'яко кажучи, я офігів. Тому що італійська мова, драйвова пісня, не те, щоб жанр не мій, але я такий пум-пум-пум, буде цікаво. І цікаво, як мені в парі, як Аліна, як Юра її вивчать, як вони сприймають. Я не знаю їх смаків. Коли ми приїхали на першу репетицію, в мене все було поміж нот, але не в ноти. Куди завгодно, тільки не туди. І я такий, треба щось зробити. Треба вчити, треба репетирувати, пропрацьовувати з педагогом з вокалу. Ну і що? Маємо, що маємо. А маємо трохи краще, якщо чесно, ніж було від початку.
Ну, маємо крутий результат, тому що ти проходиш
Так.
Дякую, дякую.
далі. Розповідай взагалі про ваш дует. Як було працювати із парою такою неординарною, от, ну, та, в тріо.
Тріо.
Ну, але я вважаю їх дует, бо вони такі одне цілісне, знаєш.
Ти дійсно правий, Сергію. Справа в тому, що вони одне ціле. Ну, типу, кажуть, що в нас тріо, а вони...
Так.
Це не 30, 30 і 30, це 50 і 50.
На 50.
І оці 50 – це одне велике 100. Розумієш? Окремо. Це максимально круто. Вони відкриті, вони драйвові, вони за будь-який кіпіш. За будь-який взагалі. Щось змінюємо? Окей. Давай не будемо стояти на сцені. В останній момент, я не пам'ятаю, хто, чи я їм, чи вони мені запропонували вийти зі сцени і піти до тренерів. Окей, пішли. Коли підемо? Та підемо, там буде видно, дивно, все. Поїхали. Вони класні, розумієте? І мені дуже шкода. Я не знаю, чи їх зараз вкрали чи ні. Мені б дуже хотілося.
Ні, на жаль, їх не вкрали, так.
На жаль, не вкрали, але ми бачили, як ти та вони кайфували на сцені один від одного.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Знаєш, ми дізнавалися ще про тебе щось і дивилися в YouTube.
Так. Так.
Шукали, шукали твої якісь нові відео, але 9 місяців нічого.
Угу.
2 роки жодної пісні. Ми не там шукали, не так шукали, чи що трапилось?
Так.
Подкасти дуже давно випускав.
Слухайте, все є. Все є. Справа в тому, що в мене була певна пауза.
З декількох причин. А я переформатовувався, переорієнтовувався, тому що я зрозумів, що той хіп-хоп, той реп, який я робив, для мене перестав бути актуальним. Робити просто в тренд не цікаво, бо я буду один з мільйонів. І зараз я в пошуку, я вже знайшов свій вектор, ми почали робити нові пісні з моїм напарником Бауфом. І я не буду анонсувати, але ми працюємо для того, щоб зробити класний, якісний український продукт. Подкасти — це така історія, то виходять, то ні. Останній був, до речі, один з епізодів був з Потапом та Позитивом, його можна знайти в Інстаграм.
Угу.
І вони ще будуть. Тобто я охоплюю декілька напрямків. Стосовно музики ми працюємо. Я не люблю робити одну пісню, багато обіцяти, потім ще 2 роки сидіти просто десь якось вдома. Прикольно зробити і показати багатою, класною картиною себе слухачеві, дати щось на вибір, чим просто зробити сингл і сказати: «О, я молодець», і ще 2 роки потім сидіти в тиші.
Добре, то коли чекати на твій великий сольний концерт?
О, ну слухай, підготувати його ще треба.
О! <laughs> Ну, ти ж зараз підготовка в тебе відбувається.
І квитки для нас.
От.
Підготовка йде, ми пишемо матеріал, але його треба буде ще обкатати.
Слухай, знаєш, поки ти йшов до нас на бекстейдж, Наталі тут цікавилася, але казала, я не знаю, чи можу це питатися. Ну і загалом я впевнений, що багато дівчат по той бік екрану цікавляться.
Зли мені.
Дівчина, серце вільне? Чи щось змінилося в твоєму житті?
Зайняте. Була дуже велика історія.
<laughs> Сліпі вдало пройшли.
Дуже велика історія.
<laughs>
Слухайте, я познайомився зі своєю дівчиною рік тому. І справа в тому, що це був тракт на один з телеканалів. Але для мене це, знаєте, була така історія, що ти можеш шукати дівчину десь, ну, де завгодно. От в мене є коріш, який каже: чувак, я хочу, щоб в мене була половинка. Де шукати? Може, в клуб? Я кажу, який клуб, дядько? Ну, який клуб? Де ти будеш шукати собі жінку? Де? В клубі? А де шукати? У спортзалі. Я кажу, вона сама тебе знайде, а ти її. Випадковим чином. В мене так і відбулося. Ми познайомилися на тракті одного з телеканалів. Не попали ані вона, ані я, але врешті-решт роззнайомилися трохи ближче і зараз разом.
Виграли більш, ніж
Клас, ну все.
<laughs>
просто
Тепер чекаємо на весілля, обов'язкове народження дитини.
О, діточок, як на небі зірочок, щастя, здоров'я,
Так.
на концерт, на одруження, на все.
поїхали.
А поки все так прекрасно, романтично у твоєму житті, ми пропонуємо ще трішки додати романтики, а може і не романтики, а трішки комедії.
Ух, сенсація на сенсації. Так.
Це у нас є невеличка гра, коли ти зараз будеш відгадувати улюблені фільми телеглядачів Київстар ТБ або ж улюблених акторів наших суддів.
Так. Поїхали.
Зараз ми це все побачимо, ти дивишся на нас, ми підготуємо телевізор.
Давай.
Дивись, тут є питання та три варіанти відповіді.
Слухай.
Оля Полякова знялася у фільмі «Свінгери», «Легенда Карпат», «Титанік».
Ага. Ну, я б міг би викрутитися і сказати, що є така легенда Карпат, коли з гір сплавляються свінгери на Титаніку.
Титанік. Титанік. <laughs> Відповідь.
<laughs> На чолі з Олею Поляковою. А, свінгери, звісно, свінгери.
Так, свінгери. Правильна відповідь, свінгери.
Так.
Вітаємо тебе, їдемо далі.
Є, поїхали далі.
Пісня Потапа та Олега Винника «Найкращий день». Ну, знаєш, це насправді дуже смішно для тебе таке запитання, але прозвучало у фільмі «Загадкове вбивство», «Скажене весілля», Гуцулка Ксенія.
Так. А, «Скажене весілля» я дивився, там він був.
Я не бачив там ні Потапа, ні Винника. <laughs>
На «Скаженому весіллі» був Потап і Монатік разом. Вони ж були діаконами, здається.
Так. Так. Так.
Загадкове вбивство, Гуцулка Ксенія. Чи був? Нехай буде «Скажене весілля».
Правильна відповідь «Скажене весілля», тому що Олег був там артистом, за яким всі бігали дівчата в селі, а потім він
Це правильна відповідь.
Точно.
виступав на їхньому весіллі.
<laughs> Точно.
Так. І наступне завдання для тебе.
У 2021 році відбулася прем'єра українського серіалу, який називали «Ромео і Джульєтта» з Житомира, Черкас, Львова.
Так, ну, зі Львова. Ну, чи схожі вони на львів'ян?
Вова.
Не знаю. Черкас, Житомир. Слухайте, є така фраза, яку я частенько зустрічаю: «Житомир – столиця міра». <laughs> І мені здається, що чому б не зі столиці світу могли б бути Ромео і Джульєта.
Добре.
Нехай буде Житомир.
Черкас.
Черкас. Я ж тобі так, як
Тільки одне.
Damn!
могла робила.
Ти знаєш, насправді ми перевіряємо ваші емоційні стани, тому що ми наголошуємо чітко на правильну відповідь, і ви нас ніколи не слухаєте, бо ви в емоціях, ви собі вируєте.
Так. Але всі ці та...
А мені здалося, що ти натякнула на Житомир.
Наталю, Наталю. До речі, всі ці фільми ти і наші глядачі можуть переглянути на Київстар ТБ, бо Київстар ТБ дивись вдома і будь-де, навіть у знімальному павільйоні «Голос України».
Ай-яй-яй. Стар ТБ, дивись вдома і будь де.
Ми тобі дякуємо за твої прекрасні емоції, відправляємо тебе в
Ми тебе вітаємо.
Дякую.
наступний етап нокаутів. Треба дуже круто підготуватися. Успіху!
Готуємося. Дякую, побачимось.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.